І знову всім привіт! Сьогодні двадцять восьме липня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. У даному огляді хочу представити вам два сорти. Все ніяк не вдається в мене знімати все окремо, індивідуально, тому доводиться якось поєднувати, але я думаю, що для глядача це навіть цікавіше, тому що можна в огляді порівнювати розміри, контрасти кольорів, вагу і робити для себе якісь висновки. Так, значить, в даному огляді сорт абрикосу Чорний принц. Ось так виглядають його плоди. Це вже майже повна стиглість. Ось такі вони темні мають бути, в ідеалі з обох сторін. Хочу сказати, що цей сорт потрібно їсти при повному дозріванні. Зеленкуватий він зовсім не смачний. Хто його має, не спішимо, чекаємо ось такого забарвлення, в ідеалі ще темнішого. І тоді можна пробувати, щоб не зіпсувати собі перше враження.
І слива Ненька. На цей період навіть не знаю, чи є у неї конкуренти з європейських слив, щоб був такий розмір. Ну і забігаючи наперед, скажу, щоб був такий смак. Почнемо зважувати. Почнемо з абрикосу Чорний принц. дев'яносто сім, сто три грами, вісімдесят один, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири. У мене цей сорт плодоносить не перший рік, це вже десь четверте чи п'яте плодоношення. Хочу сказати, що в цьому році він нормально загружений. На дереві багатенько плодів, тому в них середня вага десь от сто грам. І для абрикоса, я вважаю, це нормальна вага. Більшої її не потрібно. В минулі роки, коли завантаження було набагато менше, плодів було мало, але вони досягали навіть ста сорока грамів. Так, і зважуємо неньку. Ще раз покажу, яка вона. Це вона в пруїні. Його витираємо. В неї таке темне забарвлення. Ще хочу сказати, вона в мене теж не перший рік. І в неї якийсь еталонний розмір і вага. Середня вага дев'яносто грам, похибка може бути п'ять грам в мінус, п'ять грам в плюс. От можемо бачити дев'яносто шість, дев'яносто, ой, вісімдесят вісім, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят сім. В неї не буває такого, що одна там сто двадцять грам, а інша п'ятдесят. В неї всі от дев'яносто грам, це всі плоди от такої ваги. Так, розріжемо Чорний принц. Візьмемо такий самий, самий дозрівший.
Ось така в нього м'якоть. Тут бачимо абрикосового кольору. Від шкірочки є такі пігментні вкраплення червоного кольору. При повному достиганні або перестиганні навіть вся м'якоть така червона робиться. Ось так виглядає. І ще одну, як годиться для абрикоси, просто так от розірвемо. Кісточка у нього отак наполовину вільна. Вона видаляється з плоду, але з рештками м'якоті. Ось так виглядають плоди всередині. Ну і пробуємо. Постараюся якось описати смак. Смак у нього хороший. Коли абрикос повністю стиглий, він солодкий, має кислинку, збалансований смак. У нього відчувається в смаку присутність і абрикоса, і сливи. Навіть не знаю, що переважає, мабуть, якось порівну. Не можна однозначно сказати, що це по смаку сливка, чи це по смаку абрикос. Є і від того, і від того якісь нотки. Дуже непоганий, рекомендую, але є проблеми з запиленням. Для нього треба підбирати опилювач, або якусь сливу, або садити поруч дику аличу, чи вщеплювати в гілку дерева, в крону дерева гілку вщеплювати. Треба експериментувати. От в цьому році я з аличою зробив експеримент, і в мене на одному дереві дуже непоганий врожай. Так, і покажу сливу ненька. Розрізаємо. От така в неї м'якоть зеленого кольору. На перший погляд може здатись, що вона зелена, не, не, дос, не доспівша, але ось в неї є і соку. Не скажу, що багато, але достатньо, щоб не бути сухою на смак. Пробую.
Це дуже смачна слива. З європейських навіть і не знаю, чи можуть бути ще смачніші. В неї досить великий вміст цукру, зовсім невеличка кислинка. В неї такий сливовий смак. Не скажу, що типовий сливовий. Можливо, ще з чимось. Ну, не класичний там угорських цих сливок, колишніх радянських. Він смачні... Вона смачніша набагато. Так, а ще хотів показати по соку Чорний принц. Це не сік, а желе якесь. Ну, він не сочний. Але й не сухий, коли його їсиш. Все от, здається, все, що хотів показати і розказати про ці сорти. Розказав і показав. Ось Чорний принц і слива Ненька. Дуже непогані сорти. Можу їх рекомендувати. В кого ще немає, садіть. Будете задоволені. Все, дякую за увагу.